Високодостойне товариство! Сьогодні у нас з вами знакова подія. Сьогодні ми звітуємо перед державою про отримання дипломів магістра зі спеціальності початкова освіта, дошкільна освіта, музичне мистецтво, українська мова та література, англійська мова та література, історія, магістр з менеджменту, освітні педагогічні науки. Ви наше майбутнє. Вам творити майбутнє України. Ви здобули європейські знання, які допоможуть розбудовувати наше майбутнє. двадцять четвертого лютого внесло значні корективи в наше життя, в життя нашого народу, в життя нашої академії. І мені приємно, що саме ви, магістри, наші педагоги, показали громадянську позицію. Саме ви були учасниками і є учасниками волонтерства. Саме ви є працівниками освітнього хабу. І робимо все для того, щоб перемога була якнайскоріше. Робимо все для перемоги. Я хочу щиро подякувати професорсько-викладацькому складу за ті знання, за європейську позицію, за те, що ми підготували гідних магістрів. Мені приємно, що сьогодні разом з магістрами батьки, кохані, родини, які завжди підтримували у вас у процесі навчання. Шановні магістри, перед вами відкриваються значні дороги. Я бажаю, щоб ви долали вершини. Я бажаю, щоб ви стали висококваліфікованими фахівцями в незалежній Україні. Ви повинні гідно нести звання випускника Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Я щиро вас вітаю. Я щиро вітаю, що сьогодні ми можемо вручити вам дипломи магістрів. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Україна понад усе!